Сьогодні на зустрічах з цікавими людьми в гостях у редакції газети «Нове життя» ветеринарний лікар Анатолій Ващенко. Але спілкуватися ми будемо з ним не про його професію, а про волонтерську діяльність. Анатолій, скажіть, будь ласка, з чого почалася ваша волонтерська діяльність? З якого часу?
З першого дня війни. Все почалось, тільки почалась війна.
Повномасштабне вторгнення саме.
Да, повномасштабне вторгнення Росії. Дуже ж не знав ніхто, що робити. Зібрала нас Кузнєцова Наталія Володимирівна, давайте в Леоні щось робити. Бистренько.
Це було саме 24-го чи вже 25-го?
24-го вечора, ввечері вже зібралися, вже думали, що робити і так далі. Почали сходитися всі люди близнюківські, ну, організувалася команда, фамілій дуже багато, людей дуже багато допомагало. Перші дні зносили що продукти, що речі, допомагав хто що тільки мог.
Тоді в єдиному подиху вся Близнюківська громада зібралася і допомагала, бо всі думали, що все скоро закінчиться, залежить все від нас. Воно й до цього часу від нас залежить. Але скажіть, будь ласка, на той момент, що перше, що робили, що збирали?
Ну, по-перше, пріоритети були зібрати речі і для військових, для людей, які як тікали із окупованих територій, з бойових територій бойових дій.
Для військових?
І пріоритет було вивозити людей з Харкова. Йшло кожен день 2-3 газелі, а коли 4 газелі на Харків, везли продукти.
Хто в цих газелях був? Хто це? Хто Можете їх назвати?
Наші близнюківські хлопці, фамілії.
Прізвище, так.
О, ну, це наш
Манник Микола, наскільки я знаю,
Коля Манник, Коля Федорченко, Солодухін Дмитро. Так що це, Да, своїми автівками.
Своїми, вони своїми автівками, так? Стояли, їх завантажували, вантажили речами, бо люди зносили речі, теплі, було ж холодно.
Речами. Робили все. Кафе «Леон» тоді працювало в день десь 30-40 людей. Пекли пиріжки. Дуже велика подяка всім, хто це робив. Дома варили і картошки, робили холодці.
Тобто не тільки в кафе працювали, а видавала на той час вона борошно Наталія Кузнєцова, І вдома пекли люди і хліб, і пиріжки.
Да, видавала.
Розкажіть конкретніше, що ви робили в кафе, бо там і тушонку ж робили.
Да, в кафе нам звозили старостинські округи дуже багато, тушами м'ясо возили, багато людей різали бичків, свиней, привозили. Саша Сидоренко дзвонить, що делать, надо, що, може бичка купити? Давай, я ще шумсько куплю, тільки сам поїдь заріж. Не питання. Поїхали, зробили. В день закривали до 200 банок тушонки.
І все це ви відправляли не тільки хлопцям, ви ще й відправляли дітям і людям, які знаходилися в Харкові в метро.
Автоклавом. Харків, да, метро.
Тобто туди автівка їхала завантажена продуктами, ви десь вигружали, а назад везли людей, так?
Ну, все, да, під Харковом там вже було все налажено, під Харковом машини перевантажували, загружалися хлопці, ну, загружалися людьми і везли сюди. Даже були такі случаї, що діти ночували навіть в Льоні, бо не знали, куди їх дівати, що робити. Так що, таке.
Там було таке підвальне приміщення, ви теж облаштували для того, щоб можна було.
Да, бомбосховище у нас було там, да.
А чи спускалися туди?
Практично ні.
Бо часу і не було.
Ну, і часу не було, і привикли вже до вибухів, до всього, вже ніхто нічого не боявся.
Я хочу доповнити, що на той час та робота, яка проводилася в кафе «Ліон», була для багатьох отим рятувальним колом, яке кинула Наталія Кузнєцова разом з командою, в якій брали участь і ви, людям, які не знали, куди себе подіти і хотіли допомогти, але не знали, як це зробити. Розкажіть про мед, де ви брали мед, бо цілі бочки меду були, і хлопці, які взимку не зовсім ще були, тоді ще не було в них військових одностроїв, вони хотіли щось, щоб було щось і поживне, і в той же час небагато можна було його з собою носити.
Згодом. Ну, да, везли, ви ж бачили, везли нам усе ж, треба ж було теж приділити, як його все правильно скомпонувати, куди що дівати. Ну, ви вирішили зробити так, що робимо по 100-грамові пакети, шуруємо і накладаємо туди мед. І що піде, що хлопцям воєнним піде, що піде туди ж людям, які сидять в підвалах, що сидять в метро і так далі. Ну, бо бочку 200-літрову на морозі за 3 дня ж розфасували.
Молодці. А ще я знаю, що військові дякували за ваші взуттєві коробки.
Да.
Розкажіть про цю ідею і про історію про цю. Коли люди зносили коробки із взуття і туди ви пакували
Туди пакували сразу і готові продукти, сало ложили, бульйони ложили, холодці прям пакували, делали. Ну, так, що да, то есть робили такі пакети, ну, то есть, получается, ну, на перших 2-3 дня, щоб люди могли поїсти і так далі.
невеличкі такі.
Так що плюс несли все, що можна. Люди в нас не то, що чудові, вони віддавали останнє. На п'ятий чи на шостий день заходила якась бабушка, ну, видно, год там 85, не менше, там не менше. Каже: "Ну що, в мене є 2 кілограма квасолі, 5 кілограм картошки, куди положити?" Все, більше в мене нема нічого. От таке несли даже.
На той час старостинські округи дуже добре спрацювали під керівництвом селищної ради.
Добре.
Вони теж звозили, вони централізовано в своїх старостатах збирали продукти харчування і підвозили до кафе «Ліон». На той час було ще декілька волонтерських центрів, але цей час пройшов.
Але ж ви не зупинили свою діяльність. Що далі ви робили?
Ну, да, ту задачу, да, Леон першу за 3 місяці війни, яка була, задачу, яку поставили, ну, поставив Леон, сам собі поставив, можна так сказати, він її виконав. Тобто евакуація в Харкові пройшла, з продуктами харчування наладилось, наладило централізоване харчування вже ж тих воїнів, які були на території Близнюківського району, почали їх годувати і так далі. В Леоні це все діло відпало. Ну, почали займатися, прийшла хуже ж друга пора, почали займатися окопними свічками. Почали робити сітки, почали робити хлопцям карімати, шили і так далі.
Давайте спочатку почнемо.
Більше цим
Дуже така велика, дійсно, і величезна робота була зроблена щодо виливання окопних свічок. І ви залучали туди кого, розкажіть, будь ласка.
усіх, кого тільки можна. Даже самі їздили по мусорках, збирали банки. А так у нас, що у вас в редакції в «Новому житті», що у нас в ветаптеці, так збиралися банки, ставили пункти прийому, банок зносили багато людей, люди приносили прям цілими мішками. Це все милося.
Де брали воск і парафін?
Значить, ті кошти, які нам жертвували люди, за це скуплявся парафін, через Нову пошту ми заказували через фірми, а воск в основному приносили наші пчеловоди, наші пасічники Близнюківщини.
Близнюківщини.
Да, зносили.
І навіть із Свято-Іллінського храму була допомога, бо батюшка віддав нам воскові свічки.
Да, сказав, приходьте там 3-4 кілограми, а там оказалось 3-4 мішка.
Так?
<laughs> Так що, добре.
Так. Чудово. Найправою рукою в цьому виді волонтерської роботи хто був у вас? З ким ви в тандемі працюєте?
Ну, по свічках саме більше в нас заслуга — це Євдокімова Сергія.
Саме по свічках.
Це його, він виніс практично, більший тягар по свічках виніс він. Ми більше організовували таке все, тобто він виливав, все ж колотився, взагалі хлопець з золотими руками, вміє ці всі речі робити.
Анатолій, ну ви теж з золотими руками.
Ну,
І вам допомагала навіть донька, бо ви свою літню кухню, так? Чи що ви там організували?
да,
Де саме виливалися свічки і вас?
дома в бані. Так що, да, так що робила Ульяна, 12.
Вдома. А як доньку звати? А скільки їй років? І вона із задоволенням, ну вона розуміла, що вона робить.
Що? Ну, конечно.
Вона з патріотичним таким духом теж виливала свічки, щоб хлопцям було тепліше.
Та, ноги. Вот там.
Добре. Свічки закінчилися або ще й ні, а паралельно ви вже почали робити новий вид робіт, яким почали пакувати сухофрукти. Де ці бралися сухофрукти, щось закуповували, мабуть, щось вам приносили?
Ну, да, практично по села такі всі речі закуповуються, сушка, оріхи, так то те саме люди зносять, це все фасується, миється, фасується у пакети і вперед.
Отзиви наших хлопців дуже хороші. Каже, так і так, все-таки ж виживають непогано. Особливо, каже, там, де не пронесеш, нельзя запалити ні воду, нічого, то есть воно виручає.
Тобто в окопах, на самому нулі.
Да, на нуль. Вони нужні на нуль. Да.
Сухофрукти там дуже допомагають.
Вони треба на нуль.
Так.
Тут же ж в чому заключається сама волонтерська діяльність? Займаємося тим, що на даний момент є велика потреба. В чому велика потреба? Є пробіл, що-то не вистачає. Зараз на даний момент дуже велика потреба у маскувальних сітках. Черга на 2 неділі вперед. Дуже багато, дай Бог, нам техніки де оттуда, і вона практично вся, ж, яка йде з Європи, вона да, виблискує, вона йде без маскування.
І вона виблискує.
Це все треба накривати, плюс все одно, що таке маскувальна сітка? Це як рубашка. Вона постійно рветься, ламається, згорає і так далі. Тобто ці речі треба постійно поновляти, поновляти і поновляти.
Тобто, не припиняючи робити сухофруктові набори, до слова, от ми зараз кажемо, закуповуємо, закуповуємо.
Ні.
Ви ж багато коштів вкладаєте своїх, але про це ви стараєтеся примовчати. Дещо несуть люди, вони і через редакцію нам передають, але все-таки дуже багато доводиться закуповувати самим.
Несуть, несуть, дуже багато несуть. Ну, поки війна не закінчилася, всім допомагати треба.
Правильно, дякуємо вам за це щиро. І от давайте переходимо до маскувальних сіток. Починали ми з зими, коли ще потрібні були білі сітки, і тоді тканину несли будь-яку. От розкажіть саме про те, до чого ви самі перейшли.
Ну, по маскувальних сітках у нас получилось сначала були в старостинських округах. Радгоспівський старостинський округ, та Вишневий, зараз Вишневий, там Батачко Віталій, староста, дуже активна людина.
Вишневий.
Він, да, а він не староста?
Він не староста, але активна людина.
Очень, да, дуже активна, допомагала.
Так, там сім'я ціла плете, так?
Да, допомагали нам дуже вони дуже серйозно в цих ділах. Але потім же ж теж привезіть нам матеріал, будемо робити сети. Добре. Тут же ж то же саме ж, наш дуже серйозний волонтер, це Людмила Петрівна Шаповалова, вони організувалися в клубі. Да.
Людмила Петрівна Шаповалова – це бабуся загиблого героя, 19-річний внук у неї загинув.
Да.
І вона дійсно, вона багато разів хотіла відкрити центр у Близнюках по плетінню. Я перепрошую, що перебиваю, але я додам, бо сітки активно плели і в Олексіївському старостинському окрузі, і в Криштопівському старостинському окрузі, і зараз продовжують це робити.
Да. Вони зараз плетуть.
А от в Близнюках якось такого осередку не було. Сім'я Стригунових тут сама плете, а от якось отак, щоб тут і таки ж вона, Людмила Шаповалова, сходила до Геннадія Степановича, так?
Бо...
Попросила виділити приміщення і виділили.
Да-да.
Але на той час уже ж разом з Євгенією Рябухіною ви теж плели.
Ми теж плели сітки, потім вирішили об'єднатися. Об'єднатися в одну Іменно на то, що міста плести треба дуже багато, станок все-таки дуже великий, він 6 на 4.
Так.
Треба хороше приміщення.
І спочатку плели із тканин, які приносили люди. Ну, це різного і структури тканини, але сітки виходили,
Так. Ну, не дуже гарної якості.
і вони важкі були.
Важкі, замітні, тканина разна. Потім договорилися, так повезло, що зійшлися із волонтерською організацією «Харків мир».
Так, Харкову мир.
Вони, да.
Давайте розкажемо, як зійшлися. Євгенія Рябухіна, яка є масажисткою, вона під час війни відкрила свою справу, і вона теж буде у нас в гостях. Як волонтерка, як мама 6 дітей, то вона домовилася із лікаркою Іриною Анатоліївною Мороз, яка є мамою волонтерки Надії, яка дійсно очолює величезний волонтерський центр «Харкову мир».
Угу. Та, да.
І далі розказуйте, Анатолія, як було.
Привезли вони матеріал, показали, як вони плетуть, трошки нас теж навчили, ми показали, що ми можемо.
А як ви плетете?
Так.
Там же різні види плетіння. Пікселями, мабуть.
Ми пікселем плетемо.
Так.
Це, ну, опять, дуже багато видів плетіння. Ми просто спілкуємося, завжди спілкуємося з воєнними. Там виходить, що, в чому проблема, що вони нам підказують, що робити.
Угу.
Яка сітка краще, що їй зробити треба.
Так.
І почали плести.
І вони вам дали тканину, так?
Да, нам дали 5 рулонів тканини, дали сітки з тамбондом.
Якої тканини? Спанбон, мабуть. Угу.
Хороша тканина, ця тканина, вона дуже легка, вона не промокає. Так що набагато проще і краще з неї плести сітки.
І ви так розходилися, що ви сплели вже скільки сіток?
<clears throat> Потім, да, понял. Ну, на сьогоднішній день 98.
98 сіток. Це за досить короткий час.
Да, ну, сразу ще що хочу сказати, що це ж не тільки плетуть в клубі. Дуже велика подяка нам, нашому садику на чолі з Зоєю Анжелою Васильівною. Дівчата сплели вже 18 сіток.
Ой, вони теж тут на фронт.
Да, дуже вони молодці, у них все класно виходить. Ми дали їм один станок, і на цьому станку вони зараз плетуть.
Побачивши, наскільки гарні сітки виходять, легкі, наскільки вони користуються попитом у військових, ви вирішили вже не збирати тканину, а краще, ну, якусь у людей, які несуть з дому, а закуповувати такі сувої спеціальної тканини, так?
Ну, це з тамбонда, да.
Да, спанбон, і ви тепер плетете сітки з нього. Але ж ви і ще щось придумали. Волонтерів дуже цікаві думки і ідеї, які вони втілюють в життя. Що у вас іще новенького?
Ну, провели як благодійну ярмарку, назбирали 9200 грошей, продавали пряники.
Так. А що ви робили? Продавали прямо?
Да, так само наші волонтери Геннадій Тюфанов і Галина Рахматуліна напекли коржиків, Зробили в формі прапора і чисто символічно продавали по 50 гривень біля На День Конституції.
На День Конституції.
Місце нам для продажу Левковський Константин Іванович біля свого магазину організував. Зробили, поставили нормально, навіть не чекали, що насобираємо стільки коштів.
А скільки назбирали?
9200 гривень.
Тобто це на скільки? На два сувої?
На два сувої матерії.
А скільки з одного сувоя виходить маскувальних?
12, десь 12-14 сіток.
Чудово. Працюють, плетуть сітки хто? Це якась стала команда, чи люди змінюються?
Практично це є костяк. У нас там це ж Людмила Петровна Шаповалова, з нею ж Ольга Субота, це такі, що які ходять постійно. Є. Зараз підключилась дуже активно до нас Ріма Рогачова. Вона теж зараз ходить кожен день, теж активна, куча ідей.
Ну, а так люди змінюються.
Так люди міняються, йдуть різного.
В основному люди різного віку. Різного.
У нас є молода команда, дівчата по 12 років, які теж тут теж працюють. Там, звісно, велика подяка, це ж у нас саме більше, це у нас Олесі Сергіївні Рябухіної.
Так, їй 12 років.
Да, 12 років дівчині, вона з 9 ранку до 5 вечора, вона в клубі, вона безсмінна у нас там сидить, керує, помічниця.
Ще й помічниця. Бо люди працюють фактично цілий день. Їм треба ще все-таки і випити чаю, і зробити бутерброд. Цим самим займається і Леся, так само?
Да, все.
А хто ж їм бутерброди оці організовує? Це все кошти.
Це все ми самі організовуємо.
Це все ви самі організовуєте.
Да, самі організовуємо, все виходить. Теж ж людина теж півдня проробила, треба чаю випити і води попити і так далі.
А нещодавно ви годували чебуреками свою бригаду. Яку сітку відзначали чебуреками і чаєм?
90 сітку відзначали, був праздник Петра і Павла. Сказав же ж нашим дівчатам-активістам, давайте спечемо. Давайте. Зібралися Женя Рябухіна, Ріма Рогачова, зібрались в мене вдома, ж, напекли чебуреків, прийшли. Так, 15-20 хвилин, да, нормально вийшло.
І всі задоволені, так? Але розкажіть, будь ласка, ви ж не тільки сітками одними живете, ви і ще придумали подушки із флісок. Як це сталося?
Да, привезли нам матеріал з Лозової, із флісок, кинулись, ну, щоб плести маскувальні сітки. Ну, цей матеріал на сітки не де, він дуже важкий, він промокає. Думали, що з ним далі робити. Тож матеріал все-таки ж викидати не можна. Дівчата придумали, давайте будемо робити подушки. Давайте, получилося. Тепер не тільки подушки, а ще почали коврики робити, далі дівчата думають, каремати з них плести і так далі. Тобто матеріал не пропаде. Він теплий, зручний, м'який.
Хто подушки шиє? Це ж треба ще шити.
Шиють у нас дівчата Олеся Рябухіна і Да, Інна Земляна.
Інна Земляна.
Ну, Інна Земляна ж взагалі ж у неї це, да.
В неї машинку, мама, яка в неї шиє, так? І вона дала їй дозвіл принести машинку, і вона прямо там на місці.
І вона ще ж ходить ремонтувати. Інна всегда: "Мама, у нас поломка, срочно лети сюди, бросай всі роботи".
Да.
Та все бросає, біжить ремонтувати.
Ну, ми ж нагадуємо, дівчинці 12 років, ну і мама, звичайно, на контролі.
Да. Так що біжить.
То от знову ще один приклад того, що люди у нас дуже прекрасні.
Да, у нас золоті люди. Да.
Анатолій, а де ви були сьогодні? Цілий день, окрім своєї професійної діяльності, яка, звичайно, у вас теж дуже насичена. Чим займалися?
Сьогодні у нас теж приватний підприємець Ухань виділив нам 10 гусей. Наші дівчата їх попатрали. Сьогодні вечором будемо закривати тушонку.
Яку теж будете відправляти на фронт?
Так що, да, теж будемо відправляти или через жіночий легіон, или, ну, в общем, буде видно, скільки, куди будемо так само відправляти.
Куди ви відправляєте маскувальні сітки, ну оцей весь товар?
Да.
Намагаєтеся,
Маскувальні сітки відправляємо, практично питаємося відправляти це на передок, на нуль, на першу лінію. В пріоритеті близнюківці, то що нам да, всі, звісно, нам хлопці рідні, але свої рідніші все одно.
які служать, так, у якусь відпустку?
Тобто відправляємо в основному близнюківцям, землякам, обдзвонили всіх, де хто що служить, треба, дзвоніть, які на розміри сітки, ну, підходимо по тих реалій, що хлопцям потрібно. Підстраємося під них.
Потрібно і від укусів комарів, і комах, і я знаю, наскільки ви користуючись своїми знаннями ветеринарного лікаря.
Ну, це возимо. Возимо ж і все-таки миші, і криси хлопців заїдають, відправляємо і яди крисині, все остальне ж, да.
Тобто професійна діяльність все-таки ще й на руку <laughs> працює.
Працюємо. <laughs> Ну, да. Ще закупили, да, роздаємо хлопцям і от від комарів, тут те саме спрей. Шикарно працюють, вони на травах абсолютно визивають ніякої алергії. Получається, хлопці довольні, все нормально.
Ми вам дякуємо, Анатолію, за вашу роботу, за те, що ви не просто небайдужа людина, а людина, яка організовує навколо себе активних людей. Ваша діяльність підтримується. Можливо, ви хочете щось сказати нашим землякам на камеру, бо дивитиметься нас багато людей.
Ну, по-перше, це великий не просто уклін, а уклін до землі тим людям, які цим працюють. Це цим людям, які ходять, плетуть, не сидять на дивані, не тужать, як мені плохо, і зараз війна і так далі, що робиться. Тут люди йдуть, працюють, то що розуміють, що це все йде для перемоги і швидше це діло закінчиться. Ви ж зрозумієте, що сітка – це не просто сітка, це засіб, який Сохраняє людині життя. Тобто людина маскується, її не видно, і безпілотники противник не бачить, їх не накривають. Хто розуміє, ті ходять, допомагають, хто чим може, тим і допомагають. Колектив реально у нас дуже хороший, добрий. Тобто подяка велика що старостинським округам, які нам допомагають у плетінні сіток.
Я перепрошую, давайте скажемо про людину, яка приїжджає до вас з Берестового, щоб допомогти плести сітки.
Садіку великому. Сергій Гончаров до нас приїжджає, ну, раз в неділю. Людина виділяє час і приїжджає плести сітки. Просто так, приїжджав, все, каже, я буду сьогодні з 10 до 2, можна, можна. З автобуса прийшов, поплів і поїхав додому. Так що є таке.
Ще ми кому дякуємо? Дякуємо тим, хто, мабуть, зносить все це, так?
Да, тим людям, яким зносить, дуже велика подяка тим, які допомагають, коли є скрутні часи, там чого-то не вистачає. І просять, допоможіть нам там матеріалом, допоможіть там, якщо треба коштами, там, машини допоможіть, нам люди допомагають. Це велика подяка тому самому Олександру Сидоренку, Кості Лівковському, Уханю Олексію, цим людям, які реально, коли обращаються, вони це допомагають.
Всіх і не перерахуєш, бо їх реально дуже багато.
Дуже, дуже багато, які роблять. Ну, а так само, головне, це тому колективу, який зараз працює. Плюс є велика просьба долучатися до цієї роботи. Зараз наробили, дай Бог, у нас все організовано. Є три станка для плетіння сіток, є матеріал. Є у нас люди, які ми займаємося матеріалом, перебою немає ні з матеріалами, ніде ні з чим абсолютно.
Просто потрібні робочі руки.
Потрібні да, робочі руки, які будуть іти.
Ми не будемо казати, де конкретно це відбувається. Якщо всі знають, кому треба.
Усі знають, кому да.
Якщо будуть запитання, можете звернутися в ветаптеку, вам детальніше розкажуть, або ж редакцію газети «Нове життя».
Да, ті родичі, в кого люди зараз служать і потрібна допомога. Є у нас подушки, є у нас нашоломники, є сітки. Хай звертаються, чим допомогти можемо, допоможемо завжди, постійно. Можемо відправити нова почта, може самі приїхати забрати, можемо, якщо треба, куди самі відвезти. Так це все рішається.
Я вам ще раз дякую. Україна понад усе.
Да. Слава Україні!
Героям слава!